Фантастичний день. Жу, жу, жу! Лунало по всій вітальні. Це була Жуж, і вона була не в гуморі. Та досить уже жужукати. Припини негайно, інакше я почну бринькати. Зрештою озвалася Бринь. А що я можу зробити, якщо в мене такий настрій, жужукальний? Зітхнула Іскорка. Бринь озирнулася довкола. Усі в кімнаті нудьгували. Міо з головою накрився ковдрою, а Пум спостерігав за потічками води на вікні. На вулиці дощило, тож заплановану прогулянку в парк довелося скасувати. Це неабияк засмутило іскорок, тим паче, що друзі вже зібрали пакуночки з пригощанням. Пташкам – зернятка й насіння, білочкам – горішки. Але Бринь не любила сидіти, склавши руки. Вона вже знала, що вигадки здатні покращувати настрій. Треба лише фантазувати. Тож Іскорка виголосила. Друзячки, є ідея. Якщо ми не пішли на прогулянку, то уявімо, що вона прийшла до нас. І це буде не просто прогулянка, а фантастична прогулянка. Тобто з фантазії. Чудернацька ідея одразу всіх зацікавила. Міо визирнув із-під ковдри, а Пум чомусь гикнув. Жуж подивовано запитала подругу: і що ж треба робити? Бринь знову озирнулася, ще трохи поміркувала й урочисто сказала: усе просто, фантазуймо. Такс, найперше треба полити квіти у вазонах. Хто хоче стати дощиком? Може, ти, Пумчику? Згоден, пожвавішав Пум. Але спочатку я стану хмарою, що повільно, повільно насувається. Начувайтесь! Він накинув шалик, широко розкинув руки і надув щоки, немов пухка хмаринка. Іскорки весело розбіглися. Тоді я збудую намет, в якому можна перечекати дощ і перепочити, запропонував Міо. Він узявся розгортати ковдру і прилаштовувати її поміж меблів. Бринь теж долучилася. Разом будувати легше. Раптом Іскорка згадала. А ще нам потрібні прищіпки. Ой, я не хочу щипатися, мовив Пум. Не щипатися, а причіплювати. Уяви, що кожна прищіпка – це промінчик. Зробімо своє сонечко. Жуж принесла паперову тарілку. Іскорки по черзі чіпляли на неї прищіпки. Прикрасу вирішили повісити біля намету. Потім Жуж приготувала смаколики – бублики, яблучка й какао. Друзі гуртом усілися під ковдрою, тобто в халабуді, і задоволено усміхалися. «Це найкраща прогулянка», – хрумаючи, сказав Міо. Усі схвально кивнули й насолоджувалися пригощанням. «Не забудьте прибрати після себе», – нагадала Бринь.
Іскорки відповідально ставилися до чистоти, особливо під час прогулянок. Жодної крихти не лишили, усе було чистенько. Щоправда, від какао залишилося кілька плямок на аркуші, які Жуж використала замість серветки. Бринь помітила це і покликала решту. Схоже, іскорка знову щось вигадала. А перетворімо ці плямки на красиві зображення. Домалюємо їх, як справжні художники. Пум помчав по олівці, а Міо запропонував потім влаштувати виставку плямкових малюнків і прикрасити ними всю кімнату, а може й дві. Жуж весело жужукнула і обійняла Бринь. Дощ на вулиці давно стишився, а друзі продовжували малювати. Вони захоплено виводили на папері численні лінії, закарлючки та візерунки. І лише хтось тихенько бринькнув. Оце так фантастичний день.